І зараз на цю сцену запрошується хор храму Чуда Архистратига Михаїла Аксіон естін, керівник Соломія Рисей.
Віншую вам, провіншую, як добре жити, нехай вся біда від вас біжить, нехай вам здорові діти ростуть, нехай вам яйця знесе когут, щоб ви мали всього і в хаті, і в полі, щоб хліба і сала ви мали доволі, щоб мирно жили, веселились, щоб вам ся вродив часник, як бик, цибуля, як дуля, капуста, як баба тлуста, овес, як кудлатий пес, коноплі аж до стелі, і щоб не було сварки в оселі. А за тую коляду треба заплатити, треба дати купу грошей та ще й погостити, треба дати сто долярів голубців в миску, але прошу пана не дати пописку. Можна дати і пописку, але не рукою, а склянкою порцелянкою зі смачним медом. А на другий рік, як дасть Бог дожити, ще більше друзів приведу. Христос ся рождає.
То ще дуже молодий хор, а керівник хору наймолодший серед учасників загально сьогодні. Я тільки хотів би ще раз прочитати Аксіон естін. Тож активний, хтось там є, так? Тож ми вам щиро дякуємо. І дай Боже вам рости і рости, Соломійко, особливо тобі. Зросту великого. Хай Господь Бог благословляє ваші труди. І ми залишаємо на пам'ятку таку грамоту для вас подячну.